В наш тяжкий час на мінімальну пенсію неможливо гідно жити, тож багато пенсіонерів намагаються знайти роботу навіть після виходу на заслужений відпочинок. Але далеко не всі знають умови та нюанси працевлаштування після виходу на пенсію. Першою умовою виходу на пенсію за вислугу років є трудовий стаж на відповідних посадах та закладах, передбаченим законом, не менше ніж 25 років. Другою умовою є обов'язкове звільнення з займаної посади. Щоб докладніше дізнатися про це, ми звернулися в управління пенсійного фонду.
Якщо особа після призначення пенсії по вислузі років виявила бажання працювати, вона має на це право, але не на посадах, які дають право на призначення пенсії по вислузі років. Тому, звичайно, збираючись на роботу, я вважаю, така особа має підійти до спеціалістів пенсійного фонду, вже знаючи про ту посаду, куди вона хоче піти на роботу, чи це сільське господарство буде, чи це торгівля, чи це буде сфера побуту, це дійсно ті посади, які на вислугу років права не мають, і з'ясувати ту посаду, належить вона до переліку чи не належить, працювати. Працюючи, така особа, єдине, на що вона обмежена в законі, це на право на перерахунок. І тільки коли вони досягнуть загально встановленого пенсійного віку, передбачено статтею 26 закону, а цей вік, як ми вже знаємо, жінкам дещо збільшений по шкалі виходу на пенсію, вони можуть подати заяву на перехід на пенсію за віком, і при цьому їм дорахується весь той стаж, який вони були, перебуваючи на пенсії по вислузі років.
Тож насамперед, перед тим як піти працювати після виходу на пенсію за вислугу років, зверніться до спеціалістів пенсійного фонду та з'ясуйте всі подробиці стосовно вашої ситуації.